Доброго ранку! Читаємо разом з вами послання до Филип'ян, четвертий розділ, восьмий вірш. І я вам нагадаю таку, знаєте, прописну істину, яку нам з вами потрібно приміняти щоденно. чотири вісім Филип'ян. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. І давайте подивимося на контекст, про що взагалі йде мова. Це фінальні настанови апостола Павла в його листі до Филип'ян. В четвертому розділі ми можемо прочитати, що були певні проблеми в церкві, певні розділення, певні незгоди. І далі настанова. Радійте, і знов кажу радійте. Да? Далі лагідність, кротость, нехай буде відома всім. Тобто, незважаючи на оці всі ситуації в церкві, да, нехай буде ваша лагідність, нехай буде ваша радість. Ми вчора також багато говорили про ситуації в церкві, да, і як Господь закликає нас реагувати. А ти? І от на цю тему знов таки апостол Павло пише: а ти радій, а ти будь лагідним, кротким, ні про що не турбуйтесь, що б не відбувалося, чи в церкві, чи у вас вдома, да? Не турбуйтесь. І далі оця а, принцип, да, оця система, що робити, коли є турботи, коли є проблеми. А, відкривайте ваші бажання перед Богом, з молитвою, з проханням і з подякою. Віддавайте їх Богові, щоб прийшов до вас Божий мир. І оцей Божий мир допоможе, а, соблюдет, збереже, утримає ваш розум у покорі або у власті, або у союзі з Ісусом Христом. І тоді, і так, наостанок, після того, як ви в мирі і в покої, після того, як ви повернулися від турбот під владу Ісуса Христа. Що далі? А далі наш дух треба чимось кормити, треба чимось питати. Да? Стоїть е, мир Божий на сторожі, нічого не зайде, але якщо нічого не зайде, то нема оцього е, годування, питання. Да? Тому нам же треба дивитися, що сюди заходить. А заходять думки. І оці думки ми з вами фільтруємо.
Оце той результат, завдяки чому ми зможемо радіти, завдяки чому ми можемо бути лагідним, завдяки чому ми можемо не реагувати на зовнішні подразники, а діяти, виходячи із зовнішньої, не зовнішньої, а з внутрішньої ситуації, з внутрішньої сили, з внутрішнього спілкування з Ісусом Христом. Тому нам треба з вами думати про щось конкретне. І перераховується тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правдиве, чесне, праведне, чисте, любе, гідне хвали, яка чеснота, яка похвала, от про це думайте. Давайте коротко подивимося. Правдиве, вірне, справедливе, істинне. Тобто про всяку брехню ми не думаємо, брехню від ворога викриваємо. Чесне – це те, що гідне поваги, справедливе, те, що поважають, це, що а, внушає благоговіння. От про таке ми думаємо. І це навряд чи земне, правда? Далі, праведне. Те, що не грішить проти закону. Про таке ми думаємо. Чисте, непорочне, невинне, ціломудрене, незап'ятнане і також пов'язане з очищенням. Це вже натякає нам на очищення наших думок. Любе, приємне, миле, там взагалі слово філео, яке пов'язано із дружбою, тобто те, що викликає дружбу, та? Те, що є привабливим завдяки благодаті або завдяки наповненню благодаті. Гідне хвали – це те, про яке добре відзиваються, напевне, Бог добре відзивається, достославне. Яка чеснота – це найважливіше моральна чистота, да? Найважливіший аспект грецької філософії. І до цього також повертається апостол. Те, що повнота моральної досконалості, нравственне совершенство. І похвала – це те, що підбодрює, поощряє. От про це нам з вами треба думати. Нам треба з вами обдумувати. Це повинно бути довгим, длительним і звичним актом для нас, дією. Да? І ми під час цього користуємось своїм розумом. Тобто це ми робимо а, сознательно, це ми робимо во славу Бога. Амінь.